Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
В одному затишному містечку, де дерева стояли високо і пташки співають на кожному кроці, жили двоє друзів Аполінарія та Каренс. Вони часто гуляли разом, грали в м'яч, збирали квіти, а ще мріяли про великі пригоди. Одного дня мама Аполінарії вирішила навчити дівчинку їсти самостійно. Вона принесла на стіл тарілку смачного супу і сказала: «Сьогодні ти будеш їсти сама, без допомоги. Ти вже велика дівчинка. Аполінарія, ти здатна». Аполінарія подивилась на ложку і трохи сумнівалася, але Каренс, який сів поруч, відразу ж похвалив її. «Ти справишся, Аполінарія, я вірю в тебе». Аполінарія взяла ложку і, зібравши всю свою мужність, акуратно піднесла її до рота. Спочатку було трохи незручно, але з кожним ковтком вона відчувала, як стає все справнішою. Каренс теж спробував їсти самостійно. Він взяв виделку і почав їсти салат. Спочатку йому було складно, бо виделка ковзала, а овочі падали з тарілки. Але він не здавався і врешті-решт зміг намакати маленький помідор на виделку. «Дивись, Аполінарія, я справився, ти теж зможеш», – сказав Каренс, радіючи. Аполінарія посміхнулася і додала: «Тепер ми разом навчилися їсти самі. Ми обов'язково будемо це робити кожного дня». Вони разом пили з чашок тепле молоко і радісно сміялися, адже кожен маленький крок був для них великою перемогою. Але ось на горизонті з'явилась нова загадка. Як вони можуть зробити цей процес ще цікавішим? Аполінарія і Каренс радісно завершили обід, але раптом їй спало на думку, що наступного разу вони можуть зробити ще щось цікавіше. Вони дивилися один на одного з очима, повними зацікавленості. «А що, якщо ми зробимо з ложкою і виделкою справжнє мистецтво?» – запропонувала Аполінарія, її обличчя загорілося від ідеї. «О, і можна придумати нову гру», – відповів Каренс. «Може, ми будемо змагатися, хто швидше і точніше зможе накласти їжу на виделку чи в ложку». Друзі почали обговорювати, які страви могли б спробувати їсти по-новому, і як кожен раз зробити процес цікавішим. Можливо, наступного разу вони навіть запросили б до гри інших дітей зі свого двору. А що, якщо ми навчимо всіх їсти самостійно, як ми? Задумалася Аполінарія. Це ж буде чудово!
Так і народилася нова ідея створити справжній клуб маленьких учнів, де кожен би міг тренувати свої навички з їжею і допомагати один одному ставати більш самостійними. Але для цього їм ще потрібно було подолати багато цікавих викликів і придумати нові захоплюючі ігри. Аполінарія та Каренс дуже захопилися ідеєю створення клубу і вже наступного дня вирушили на пошуки нових учнів. Вони вирішили почати з двору, де грали інші діти. «Давайте навчимося їсти самостійно», – радісним вигуком запропонувала Аполінарія, підійшовши до своїх друзів, що грали з м'ячем. «Але як?» – запитав Роман, один з дітей. «Дуже просто. Спочатку будемо тренуватися їсти ложкою та виделкою, а потім можна придумати забавні ігри», – пояснив Каренс, підкидаючи ідею. І ось так почалася їхня маленька пригода. Кожного дня вони збиралися разом і ставали все більш вправними. Але було ще багато чого, що вони хотіли спробувати. Наприклад, як зробити так, щоб їжа не падала з виделки, або як пити з чашки, не розливаючи. Вони вирішили, що кожен день вони будуть придумувати нові завдання для себе і таким чином ставати ще кращими. Але були й інші питання, які вони ще не вирішили. «А як ми будемо це все святкувати?» – запитала Аполінарія. «Може, ми зробимо свято самостійних їдців?» – запропонував Каренс. «А може, ми запросимо й дорослих, щоб вони теж навчилися?» – додала Аполінарія. І вони почали планувати свято, яке повинно було стати найкращим і найвеселішим на всьому їхньому подвір'ї. Але що саме вони повинні зробити, щоб цей день став справжнім святом? Які ще ідеї їм слід втілити, щоб кожен учасник клубу був гордий за свої досягнення? Аполінарія та Каренс вирішили, що для свята їм потрібно ще багато підготувати. Вони подумали, що кожен учасник клубу має принести свої улюблені страви, щоб разом відсвяткувати свої досягнення. Але для цього потрібно було ще вдосконалити навички їжі та вправності з ложкою, виделкою і чашкою. «А давайте зробимо змагання, хто швидше і безпечно поїсть свою страву», – запропонував Каренс, вирішивши додати елемент гри. «О, а ще можна зробити конкурс на найяскравіше накладання їжі на виделку», – підхопила ідею Аполінарія. «І хто більше разів підніме ложку без того, щоб пустити їжу, той виграє приз». Вони обговорювали, хто з друзів прийде на свято, і всі принесуть свої власні чашки і тарілки. Всі мріяли про те, щоб святкування було не лише веселим, але й корисним, щоб кожен навчався чогось нового. Але не все було так просто, бо з кожним новим завданням виникали питання. Як зробити так, щоб їжа не тікала з тарілки? Як навчитися правильно тримати ложку чи виделку, щоб їсти було не тільки смачно, але й елегантно?
Може, нам потрібен спеціальний тренажер для ложок і виделок? Задумалась Аполінарія. Але ще, можливо, ми могли б зробити з нашими батьками майстер-клас з приготування страв, щоб вони нам допомогли знову і знову вчити. Так вони вирішили, що на святі буде ще й спільна кулінарна частина, де кожен може не тільки показати, що вміє їсти, а й поділитися своїми рецептами. Але є ще одне питання – як зробити свято справжнім святом для всіх? Як придумати ще більше ідей, щоб кожен відчув себе важливим учасником цієї захоплюючої події? Наступного дня, коли всі друзі зібралися на святі, атмосфера була просто чарівною. Кожен приніс свою улюблену страву, і вони почали змагання, хто швидше та найакуратніше зможе поїсти ложкою чи виделкою. Дітки сміялися, помилялися, але всі старанно намагалися виконати завдання. Аполінарія з Каренсом вирішили завершити свято найкращим чином. Вони запросили батьків приєднатися до майстер-класу, де разом з дітками готували смачні страви. Всі зрозуміли, що головне – це не швидкість, а радість від того, що можна разом вчитися і робити з усмішкою. Коли свято закінчилося, кожна дитина отримала маленький подаруночок – власну ложку і виделку, які вони могли використовувати для тренувань удома. «Ми справжні майстри їжі», – радісно вигукнула Аполінарія. «Так, тепер ми знаємо, як зробити процес не тільки корисним, але й веселим», – додав Каренс. З того часу вони не тільки навчилися їсти самостійно, але й зрозуміли, що важливо допомагати один одному та разом досягати нових висот. І хоча свято було завершено, Аполінарія і Каренс продовжували придумувати нові ідеї для тренування та забав, адже знали, кожен день – це нова можливість навчитися і вдосконалювати свої навички. І так вони стали справжніми майстрами самостійного їття, що не боялися нових викликів і завжди ділилися своїми досягненнями з іншими. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.